Регіна роду центр. Далі йде тіло роду. Тіло роду. Далі, так, скільки то кругів? Два, три. Тіло роду, це сюди входять зазвичай люди, які вже продовжують рід, ті, які вже народжують діток. Ну, не, не, не суть в тому, не тільки. Але це люди, які провідники інформації, які... От ці люди, вони, важ, вони, вони найближчі до Регіни, і вони, в родова система зацікавлена зберігати, ну, понятно, Регіна в центрі, зберігати саме ось цей прошарок людей. І кожен з вас має намагатися прагнути потрапити саме сюди, в тіло роду, стати продовжувачем роду, стати наповнювачем роду, стати тою якісною ланкою для роду. Слідуюча частина – це живе роду. Сюди втрапляють люди, такі подорожуючі, воїни, ті люди, які розширяють кордони нашого, нашої енергосистеми, які межують з іншими родами, вони тримають кордони. Вони... Ну це я в свій час усвідомила, що я живе роду. Я там не одружена, я подорожую, я багато здобуваю нової інформації. Тобто ось ці люди, вони, вони так само надважливі, тому що вони дають таку підпітку. Так, мої хорошенькі, читаю. Якщо вона померла, це звання переходить до наступної найстаршої жінки роду. Звичайно, Леночка, до наступної найстаршої жінки роду, або не то, щоб найстаршої, а такої мудрішої. І готуйтеся, тому що хтось із вас буде Регінами. Розумієте? Хтось із вас буде Регінами. І хочеться бути тою мудрою Регіною. От, не означає, що прям збирати пляски навколо себе, але ви маєте розуміти, що якщо ви всіх благословляєте, всіх любите, всім бажаєте добра, ваша родова система буде крепкою. Здогадуюсь, хто це може бути. Так, класно. Якщо по маминій лінії жива з жінок лише мама, то можна вибудувати гарні стосунки з найстаршою жінкою по татовій лінії? Чи йдеться суто по жіночому? По жіночому з мамою вибудовуєте, бо мама найстарша жінка, значить вона Регіна. А після мами дивіться, хто буде, якась тітонька або ви. Або, ну, що тільки мама, немає тіто, ті, тіточки. Це ж може бути тітка рідна. Розумієте, там?
Лише мама. Мама регіна роду. Але з папиної лінії теж вибудовуєте гарні стосунки, лишнім не буде. Беріть звідусіль. Просто це я вам прямо, ну, подаю під таким ключем, що там це нам вигідно. Я просто мотивую вас. Насправді, давайте будемо ж просто людьми. Але, знаєте, важко бути людиною, коли дупа не прикрита, хочеться так гарно жити. Ви можете вичислити, куди ви належите, до, до якої ланки. А, і останній шар необхідний, в який би не хотілося нікому потрапляти, це мертве роду. Мертве роду. Це люди, які захист, ці всі люди, які потрапили в цей прошарок, вони захищають ось це. Сюди падають всі удари. Це люди, які хворіють, без, вічне безгрошів'я, на них от постійно падає ось це тяжке бремя. Перше, хто на себе хватає ось цей родове, ну, типу там прокляття, да, то сама система буде намагатися захистити е, ну, Регіну, понятно, і тіло роду. Як тільки в мертвому роду не буде вистачати людей для того, щоб тримати ось цю оборону, відразочку Регіна вольно і невольно перемістить із живого рода сюди людиночку. Тому що потрібна достатня кількість людей, і в кожному роду є е, деструктивні люди, які тримають цю оборону. Це вибір їхньої душі. Але той, хто бачить, що потрапив у це мертве роду, що у вас от тупо там безгрошів'я, ви без кінця хворієте. У мене була така жіночка, прийшла, молода, хвора вся. І я запитала, які в неї, чи вона знає закони роду, вона каже, да. А вона багато де була, бідненька, вже все, ну, шкода, звісно. Але я знаю, що всі наші біди перше це от з законом роду. Вона каже, я все знаю, все знаю. Думаю, що ж я буду витрачати її час, знаєте, особиста терапія не завжди дешево виходить. І я, ну, думаю, проскочу цей момент, давай далі копати, копати, де її причини. І де під кінець терапії ми виясняємо момент, що в неї немає поваги до матері. Вона взагалі нікого з роду не приймає. Зрозуміли, в якому вона знаходиться? В мертвому роду. А це значить, що е, тому вона вічно хворіє і все. Але, будучи в мертвому роду, ви можете докласти зусиль, щоб потрапити сюди. Це я вам гарантую, бо я спостерігаю, е, наприклад, же ж, навіть за моєю сестрою. Сестричка, якщо ти є, то відгукнися і скажи, да, що ти особисто сама, докладаючи зусиль, ніхто тебе на руках не ніс. Єдине, що да, я почала працювати з родом, і моя сестричка зараз просто на мільйон ступі, ступенів виросла в плані того благополуччя.